У нас навчається сто вісімдесят дев'ять учнів. Це взагалі в дистанційному форматі, але сюди приходять на навчання сто двадцять чотири. У нас ділиться навчання тиждень А і тиждень Б. На тиждень, один тиждень приходять перші, четверті класи, потім вони йдуть на дистанційний тиждень, а на очний тиждень приходять п'яті, дев'яті класи. Добрий день! Добрий день! От ми зараз з вами у просторі, який обладнаний інтерактивною дошкою, проектором, є ноутбуки, три де принтер. Тобто школа, вона влітку не зачиняється, ми продовжуємо працювати, різні формати вибираємо для того, щоб дітей соціалізувати ще більше.
Практичне заняття у нас закон збереження маси, що маса до реакції, вона зберігається. І ось зараз наочність така для дітей, вона досить доступна.
Добрий день!
This is a kindergarten.
Це у нас сьогодні тут молодша група. Скільки це? Три-чотири, так? Вони працюють за програмами TeamUp, у них рухова активність і програми ХАРТ, саме для таке психологічне розвантаження, арт-терапія, перегляд фільмів. Це для всіх дітей, бажаючих і всі, які проживають у населеному пункті. Тобто тут зараз не всі учні нашої школи, є діти, які навчаються дистанційно в іншій, але сюди вони приходять для соціалізації.